Доброго дня! Пропоную вам переглянути та послухати консультацію, як приспати дитину. Перше – це створення комфортних умов. Для доброго сну дитині потрібне окреме ліжко, не надто м'який матрац, зручна піжама, добре провітряне приміщення, оформлення у м'якій кольоровій гамі. Друге – це створити родинні ритуали перед сном. Це може бути обговорення емоцій та подій дня, заспокійливий масаж, дихальна гімнастика, слухання звуків дощу, моря, вкладання з улюбленою іграшкою. Третє – це заспокійливе купання. Зняти емоційне напруження перед сном допоможуть тепла ванна, у яку можна, до речі, додати настій лікарських рослин, або душ, ігри з гумовими іграшками. Четверте – це ігри перед сном. Ігри мають бути спокійні, без біганини і галасу. Як от буває, не буває, хто ким був раніше, курча яйцем, хліб борошном, дідусь хлопчиком. Та ось такого плану ігри. Спокійні і нерухливі. П'яте – це вечірня казка. Перед сном почитайте дитині віршики, казки, оповідання, життєствердні, добрі історії. Це налаштовує на спілкування, зближує дорослих з їхніми дітками. Шосте – це мамина колискова. Ефективним снодійним та чудовим терапевтичним засобом є колискові пісні. Добре, коли в родині їх співають всі разом. Сьомим є радісне пробудження. Після підйому запитайте в дитині, чи їй щось наснилось, попросіть переповісти сон. Що в нього було цікавого, казкового. Пофантазуйте разом, яким чудовим буде день прийдешній.